У порівнянні з минулим тижнем показник захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції в області виріс на понад три відсотки, відзначають медики. Однак припускають, кількість хворих може бути і більшою, адже не усі звертаються за фаховою допомогою. Разом з тим, кількість госпіталізованих з ГРВІ все ж зменшилась.
Ми аналізуємо тільки ті, які звернулися і є зафіксовані в медичній документації. Відповідно, кількість дитячого населення складає п'ятдесят шість цілих три десятих відсотка в питомій вазі тих, які звернулися за меддопомогою. І кількість госпіталізованих, вона дещо знизилась порівняно з попереднім тижнем, це сто двадцять осіб, із них дев'яносто одна дитина. Попередній тиждень було сто сорок п'ять осіб, тобто кількість дещо зменшилася.
Щодо щеплень проти грипу в області цей процес поки не розпочався. Проте Марія Павелєва припускає, до кінця жовтня населення все ж матиме змогу захистити себе від грипу вакциною.
Щеплення проводити треба щорічно, тому що імунітет після вакцинації, він дійсний лише півроку. Відповідно, щорічно міняються штами, міняються види вірусів грипу, які будуть циркулювати. Відповідно, таким чином все міняється. То щеплення захищають лише від вірусів грипу. Якщо людина, наприклад, хворіє якимись іншими гострими респіраторними, яких є також надзвичайно величезна кількість, то вона може ними захворіти, тому що від цього вже організм не захищений.
Медики наголошують, відрізнити грип від ГРВІ складно, адже симптоми захворювання практично одинакові. Проте грип значно небезпечніший і страшний своїми ускладненнями.
Грип завжди є небезпечний. Чому проводиться щеплення? Тому що він має різні ускладнення. Ускладнення зі сторони, як, скажімо так, серцево-судинної системи, легеневої системи. І, відповідно, ми мали від пандемічного грипу летальні наслідки ще й у дві тисячі дев'ятому році. Тобто немає значення, який там грип А чи грип Б, все рівно він небезпечний ускладненнями.
Зазначимо, аби вберегти себе від цієї недуги, медики радять уникати скупчення людей, регулярно провітрювати та прибирати приміщення, в якому проводити багато часу, добре харчуватися, висипатися та не перевтомлювати організм. А якщо людина все ж відчула перші симптоми нездужання, потрібно, не виходячи з дому, звернутися до лікаря.